Get that cake. To get that cake. You would say anything to get that cake. I got that. I got that.
Друзі, привіт! Друга частина випуску про приватні будинки. Я продовжую серію випусків, і в цьому випуску я покажу про
Значить, в техприміщенні маємо в котельні тепловий насос для резервування електричний котел, і для резервування є пілетний котел, є резервне живлення від батарей. Будинок повністю автономний, в бункері десь двісті кілограмів. Ну, це фактично наружний блок теплового насосу.
Є сенс взагалі ставити сонячні батареї?
Я, я вважаю, що так. Окупність – це одна історія, інша історія — потребляє будинок триста тридцять вольт. Стабілізатор напруги трифазний.
Бомбосховище. Сонячні батареї. Що це, навіщо і як працює? Нагадаю, в першій частині я розповів, які типи будинків бувають, їх коротко охарактеризував їх переваги і недоліки, з моментів, які бувають. В другій частині я вже ж розкажу вам про те, чим необхідно, щоб будинок наразі був обладнаний в плані технічному, автономності. Я думаю, це буде цікаво, якщо ви готуєтесь до того, щоб купити будинок і наповнити його максимально необхідними речами, то цей випуск буде вам корисний. Або ж просто ви хочете доповнити опціонально, щоб ваш будинок мав більше автономності. Будуть поради, будуть приклади. Я покажу, як в простому будинку зробили свою автономність, які канали живлення, і покажу, як в котеджному містечку на прикладі також зробили. Не буду вас затримувати, розпочинаємо випуск. Поїхали!
Give you anything you want to get that cake. To get that cake. You would say anything to get that cake. I got that.
Так, йдемо в техприміщення будинку, подивимося, чим необхідно, щоб будинок був обладнаний.
В техприміщенні маємо в котельні тепловий насос, повітря, вода, це, да, це, це теплообмінник, обв'язка цього теплового насосу.
Це він.
Все опалюється через теплу підлогу, є виводи для батарей, але вони не задіяні, тому що батареї, ну, достатньо самої теплої підлоги. Буферна ємність, всі розподільчі елементи для резервування електричний котел. І для резервування є пілетний котел Кронос, який ставили в тому році на випадок резервного живлення, для того, щоб працювати не від теплового насосу на випадок відсутності електроенергії. По факту, що ми маємо? Всю зимку відпрацював тепловий насос, коп в нього десь один до трьох, ну тобто це що означає? Він бере один кіловат, віддає три кіловати.
Тобто ж є електротариф.
Угу. Ми зараз його пізніше покажемо, тепловий насос.
Да, є електротариф, це у нас на п'ятдесят відсотків дешевша ціна на електрику в день, там дві плюс гривні виходить, ночі десь там гривня тридцять дві чи щось біля того.
Угу.
До двох тисяч.
Це мається на увазі, що коли немає газу, то країна дає тариф спеціальний для власників будинків, що
Да, по будинку зроблений проєкт. Спочатку в нього був включений електрокотел, цей протерм, як опалення. Потім вже поставив
він е, гріє воду теном і дає на опалення по воді. Ну, там підлозі, точніше.
на, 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 на підлогу. Ну, але зараз не використовується, тому що є більш раціональне рішення, це тепловий насос, який поставили.
Угу.
Теплового насосу достатньо для обігріву будинку до двох тисяч кіловат в місяць вписується, навіть в самі холодні місяці. Ми там взимку десь получаємо повністю по, всьо, по всій електриці в середньому там три-три з половиною тисячі гривень.
Угу.
Це з опаленням, з побутовими приладами, але ну, залежить від там побутові прилади залежать від кількості споживачів, які є в будинку.
Угу.
Там, коли повністю там вся родина, там діти і все інше, ну, це індивідуально залежить. Там влітку десь тисяча, півтори тисячі, це там полив, внутрішнє споживання.
Угу.
Є очистка води, це пом'якшення води, тому що вона достатньо жорстка зі скважини, для того, щоб сантехніку зберігати. Ну і там в будинку осмос далі.
Угу.
Електрика вся там підключена, у нас є резервне живлення від батарей, вони в іншому будинку, сюди протягнута мережа, тобі ж будинок повністю автономний. При виключенні мережі є резервне живлення частини будинку, ну, основних споживачів, ну, напевно, там до п'яти кіловат, п'ять і два кіловати десь. Інвертор і ємність батарей накопичуваних там до десяти кіловат. Що тут ще цікавого? Розхід по пелетах я не можу сказати, тому що ми всього лише один бункер протестували, він там, ну, більше тижня працював, він теж бункера на тиждень вистачає, автономно працює, там в бункері десь двісті кілограмів, ну, там а,
Угу. Тобто не задіян, тому що не, не, не було відключення електроенергії такого, щоб його використовувати.
не було, раціональніше було використовувати тепловий насос.
Угу.
Щодо цього всього можна ще підключити, можна підключити і поставити, ну тут полиця, яка є, сюди можна поставити ге ве ес, гаряче водопостачання, підключити загальну мережу і взимку там від цього получати опалення на ге ве ес, влітку від теплового насосу повітря, вода можна получати ге ве ес, але ну, в будинку зроблено, що на бойлерах, і тому бойлерами користуємось, там їх три, один на одну ванну, інший на іншу ванну і на кухні.
Угу.
Тобто ж, коли який не потрібно, вимикається. Але ге ве ес взимку було непогано. До цього всього можна ще додати і від тену гріти сонячним світлом.
Окей.
Це якщо на ГВС взяти вже таку ємність.
Окей, тобто в будинку є три канала опалення, при бажанні можна електричним опалювати котлом, є тепловий насос, да, тепловий насос і є котел.
Ну, як, як резервно, да. Це основний, да. Пелетний котел, так.
Трішки ремарка. Чому саме я розповідаю вам щось про приватний будинок? По-перше, я частину життя прожив в будинку. По-друге, я вже п'ятнадцять років активний учасник ринку нерухомості, допомагав купити і продати будинки в місті та за межами, як і в бюджетні будинки, так і середнього рівня, так і були угоди за півмільйона доларів плюс. Будинки як і з ремонтом, так і без. При цьому я системно спілкуюсь з продавцями та орендарями, які проживають в будинках, так і з тими, хто в процесі пошуку свого власного. Та ще допомагав телебаченню зробити випуск про заміське життя і енергонезалежність.
Останні півтора місяця на відсотків п'ятнадцять вже ціни почали зростати.
І маючи досвід, вирішив поділитись з вами, щоб свідомо вибирали, щоб не купували зайве, щоб розуміли, під чим підписуєтесь. Також будуть цікаві пропозиції. Випуск я розділив на п'ять частин, вони по мірі готовності будуть з'являтися на моєму каналі, так що краще підпишіться і ви зможете дивитись ту саму тему, яка вам актуальна. І так, перший випуск – типи будинку, які вони бувають, щоб зрозуміти, який більше вам підходить. В другому випуску я покажу, як повинен виглядати сучасний будинок в плані автономності і енергонезалежності. Третій – скільки коштує обслуговування та утримання будинку від басейну до вивозу мусору, на які витрати розраховувати та скільки часу все це займає. В четвертому випуску розповім, скільки коштує сьогодні будинок, і будуть поради, що робити перед купівлею, щоб не помилитись. І в фінальній п'ятій частині буде про плюси і недоліки проживання в приватному будинку, розповім, кому більше підходить будинок по психотипу, кому точно не варто купувати і які нюанси проживання з дітьми. Впевнений, ця подорож буде для вас корисна і ви точно зрозумієте, наскільки вам підходить такий формат життя і приймете вірне рішення.
Він зараз на розморозці стоїть. Тобі ж це фактично наружний блок теплового насосу, звичайна ситуація, повітря, вода. В іншому будинку є там на вісімнадцять кіловат, цей у нас виходить до десяти кіловат, споживання в нього до трьох кіловат. Він віддає до десяти, споживання в нього там до трьох кіловат, він однофазний, повністю справляється з обігрівом цього будинку теплою підлогою.
Угу.
Зараз на мінімуми поставлений, тому що ну, вже, вже плюсова температура, немає сенсу його крутити, щоб вікна відкриті були.
Плюсова температура. Йдемо далі, подивимося тоді от, акумулятори.
Підмотай. Воно вже, вже все.
Підмерзло, да?
Е, да, трошки бачиш, воно підмерзло.
Угу.
Ти бачиш, ну, не, не встиг два дерева обрізати, це нормально.
Що ми тут маємо? Тут є система відеоспостереження, резервне живлення, це інвертор, дві з батареї, ну це теж їх виробництво, котрі є резервними для живлення і цього приміщення, і основного будинку. Що в цілому система відпрацювала цей рік повністю стабільно, немає ніяких, коли є вимкнення, зразу йде переключення на основне живлення. Я думаю, зараз в мережі багато там про це розповідають. Тобі ж доставляй на стійку ще батареї, скільки тобі потрібно, став о, сонячні панелі, готова система, получати влітку електроенергію і економити.
А чи є сенс взагалі ставити сонячні батареї?
Я вважаю, що так. Там окупність – це одна історія, інша історія. Зараз же є така ситуація, коли ти можеш, ну, ну, ці всі зелені тарифи я ну, прибираю, це там не, не так важливо. Але коли ти в такому будинку живеш, ти можеш влітку генерувати енергію і на свій рахунок складати вироблені кошти, щоб потім за опалення взимку не платити, воно буде братися з цього банку коштів, які ти нагенерував.
Мгм. Мгм. Приблизно, якщо по математиці, будинок сто тридцять квадратів і необхідно...
Та також там по споживачах потрібно дивитися, що ти використовуєш, тому що коли нікого немає, то у тебе холодильник працює і все.
Ага. Ні, так, так. А я
Ну от зараз живлення, от ми можемо побачити, потребляє будинок триста тридцять вольт всього лиш.
якщо сім'я там три-чотири чоловіка, скільки необхідно там на сонячну батарею додатково поставити, щоб це було якось раціонально і...
Слухай, я не, не зможу на це питання відповісти, все індивідуально, реально. Комусь потрібно, щоб постійно комп там працював, ще щось інше. Комусь це не потрібно, у когось є там споживачі серйозні. Я розцінюю цю ситуацію там по сонячних панелях і по всьому іншому, просто фактично зниження своїх витрат постійних. Ти зараз інвестуєш, купуєш капекс, вкладаєш ці батареї, там все рівно у них, у них не буде швидкий срок окупності, тому що, ну, там одна історія, коли в тебе, наприклад, там якийсь бізнес, який влітку тільки працює, і там сонце постійно є, і в тебе максимально людей, які користуються, і ти можеш окупити там за два роки, грубо кажучи. А є, наприклад, ніхто не проживає, там холодильник один питає, живиться від мережі і все інше, і в тебе буде і двадцять років воно не окупиться. Тому це дуже індивідуальна штука.
Стосовно електроенергії, то так, зараз актуально люди ставлять собі сонячні панелі. Ось на прикладі цьому на даху, на козирку поставили. Математика там трошки цікава. У мене нещодавно друг поставив таку систему. Я вам наразі розповім, Що це йому було коштувало і до чого готуватися. З технічної точки зору, які моменти бюрократичні нюанси. Сонячні батареї. Що це, навіщо і як працює? В минулому році було встановлено дванадцять сонячних панелей, у друга потужність однієї п'ятсот п'ятдесят — шістсот шістдесят ват. Давайте ж коротко розберемося, як це працює. Сонячні батареї – це спосіб отримувати електроенергію без оплати рахунків і залежності від державних мереж. Це особливо актуально під час відключень або зростання тарифів. Що складається сонячна система? Є три основних елементи, а точніше чотири. Перше – сонячні панелі. Встановлюються на дах або на землю. Кожна панель – це генератор електрики. Наприклад, дванадцять панелей по п'ятсот п'ятдесят — шістсот шістдесят ват – це шість-вісім кіловат пікової потужності. Трошки далі розповім, що б це могло б значити ці кіловати і вати. Крок другий – ставимо інвертор. Це перетворювач струму. На п'ять і два кіловат – це золота середина для середнього приватного будинку. Сонце дає постійний струм, а техніка в домі працює на змінному. Інвертори бувають однофазні або трьохфазні. Для стандартного будинку зазвичай однофазний. Третє – це акумулятори. Зберігають електроенергію про запас на ніч або під час вимкнення електроенергії. І логічно, чим більша ємність, тим довше працює будинок без сонця. Наприклад, батарея на десять кіловат вистачає на світло, холодильник, інтернет і телевізор на десять-дванадцять годин. І четверте, що вам знадобиться, це сонце. Що таке вати і кіловати? По-простому, скільки це дає. Що таке кіловат? Це кіловат в годину. Один кіловат – це тисяча ват. Приклад простими словами. шістсот ват – це як електрочайник або фен. Цього мало для всього будинку. п'ять кіловат – це вже повноцінне живлення будинку. Холодильник споживає освітлення, комп'ютер, але звісно дивлячись, який комп'ютер, бойлер, кондиціонер. Для чого нам ці сонячні батареї? Перше, економія. Вдень ви самі себе забезпечите, не платите за електрику. Друге – це автономність. Під час відключення електроенергії будинок не залишається без світла. Третє – це незалежність. Можна менше боятися зростання тарифів або проблем у державних мережах. І наостанок це можливість заробляти. Як вже розповідали раніше у випуску, ви маєте можливість генерувати та продавати електрику державі. Скільки це коштує? Ціна стартує від п'яти до шести тисяч доларів на базову систему на п'ять кіловат із панелями, інвертором і невеликими акумуляторами. Але завжди можна починати з меншого і поступово розширювати. Якщо ж ви хочете продавати електрику державі, то вам необхідно придбати відповідний лічильник на електроенергію та оформити документи. По вартості, якщо хочете, щоб хтось зайнявся під ключ, а ви нікуди не бігали, то в районі двадцяти тисяч гривень. Якщо є час, то в рази дешевше. По оформленню це займає в районі місяця. Окупність тут, як самі розумієте, досить індивідуальна, дивлячись, скільки ви інвестували в це і скільки ви споживаєте. В одних це два роки, в інших і десять років не окупається, але ж незалежність від мережі безцінна. Висновок. Сонячна система – це не тільки тренд, це реальна зручність, безпека і економія. Якщо ви плануєте будинок, рекомендую одразу передбачати місце для панелі і системи під ваші потреби. Але не забувайте про ефективність. Взимку і восени ефективність падає сонячних панелей до десяти-двадцяти відсотків.
Тобто сонячна система працює в Україні сім-вісім місяців, а далі хмари і сніг. Таким чином, вам бажано мати для автономності ще генератор. Ціни на нього в середньому стартують плюс-мінус п'ятдесят тисяч гривень, в залежності від задачі. І якщо ви тільки проєктуєте будинок, то рекомендую знайти місце для встановлення генератора. А ми йдемо далі.
Окей. А це що за агрегат такий?
Це у нас просто стабілізатор напруги трифазний, виробництво українського нашого.
Угу.
Класно себе зарекомендував, тому що мережа нестабільна.
Угу.
Для того, щоб вирівнювати напругу по фазах, є просідання живлення, тому що у нас, ну, достатньо старі мережі, достатньо старі, ну і зараз навантаження на них нерівномірне, для того, щоб вирівнювати і подавати вже і сюди, і в будинок.
Мережі, да. Угу. Це щоб техніка не згоріла, да, щоб котли на електросистему.
Да, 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 да.
Ага.
Да, воно все працює, на кожному будинку є заземлення, повністю штиреве, і на тому будинку, і тут є зроблено по всіх нормах, це зроблено і діє.
Окей.
Зараз автономність номер один по задачі для комфортного проживання. Звісно, є генератори, є акумулятори, але при цьому, якщо є можливість вибрати з газом, це класно. В цьому будинку реалізовано бомбосховище. Це як комора, звісно, але власники зробили монолітним його, доплатили кошти, щоб він витримував падіння уламків. Тобто ви собі можете, якщо ви переживаєте, зайти, закрити двері. Двері також броньовані, що немало важливо, і більш безпечно себе почувати. І так, техприміщення у нас тут повинен бути фільтр на скважину. Скважина тут п'ятдесят метрів, йде груба чистка фільтр і мілкої чистки. Це вже можна пити воду, це розширительний бачок, щоб тиск був і вода додатково. Це у нас вже автономне живлення. Інвертор і акумулятор на шість кіловат. На десять годин вам буде вистачати, щоб умовно було світло, можна було варочною поверхністю користуватися одною комфорткою, тобто до десяти годин, в принципі, вам вистачить. Ну, при бажанні можна додати, ця опція тут є також. Далі це бойлер на гарячу воду іде, також розширительний бачок, щоб це не лопнуло. Далі у нас перший поверх — це тепла підлога, тобто обігрівається підлога, і цей насосик якраз качає, і тут температуру виставляєш, щоб було комфортно. Є такі насоси уже з Wi-Fi, через телефон можна регулювати, автономність зробити.
І далі у нас вже газовий котел. Тобто таке технічнеприміщення досить оптимальне для того, щоб вам було комфортно. Також з плюсів, як власники поставили, це таку мийку, де ви можете при вході в будинок, якщо у вас є умовно тваринки, або ви з лісу повертаєтесь з дітьми, і можна помити, скинути зайві речі і йти вже в будинок чистим. Друзі, якщо ви шукаєте собі будинок або хочете покращити свій, можу вам допомогти з цим, надіслати вам список необхідного обладнання. Бренди, які хорошо себе зарекомендували, як в більш бюджетному, так і в більш дорогому сегменті. Для цього необхідно просто написати під відео чек-ліст і написати, як вам взагалі цей випуск, і я вам надішлю цей список. А я продовжую. Давайте резюмувати. В приватному будинку ви маєте можливість бути максимально автономним. Необхідно, да, трошки вкластись, заплатити кошти, але при цьому ви маєте можливість ні від кого не залежати. А наразі це досить важлива опція. В наступному випуску я покажу про те, скільки коштує утримування, на прикладі умовно котеджного містечка, скільки вам буде коштувати щомісяця оплата за прибудинкову територію, вивоз мусора, охорони, так і про електроенергію середній розхід, так і на приватному будинку також приклад буде, скільки буде коштувати теж обслуговування, як обслуговувати газон, басейн, скільки коштує заморозка, розморозка басейна. У будинку є нюанс, що ви повинні на осінь його консервувати, прибудинкову територію, тобто готуватись до зими, а на весну розконсервувати. І є також додаткові витрати на це. Я сподіваюся, вам випуск був корисний. Прокоментуйте, як вам, що цікаво. Можливо, у вас є питання, які не відкриті. Також коментуйте. В наступних серіях буду вам розповідати про це. А я нагадаю, якщо вам необхідно вирішити ваше ключове питання, то звертайтесь, допоможу вам продати, купити або здати в оренду вашу нерухомість. Великий досвід в мене є, можу допомогти. Так що до зустрічі в новому випуску.
You anything you want to get that cake.
А я продовжую.
To get that cake. You would say anything to get that cake. I got that. I got that. I got that. You would say anything to get that cake. Like what? To get that cake. To get that cake. To get that.